Нагадати прикарпатцям про важливість перевіряти здоров'я та вакцинуватись. Мешканців області запрошують долучитись до здорової прогулянки. Учасники заходу отримують спорядження для скандинавської ходьби та навушники. А найважливішою локацією буде медична зона, яка працюватиме у парку. Там буде можливість виміряти артеріальний тиск, перевірити рівень цукру в крові, зробити кардіограму та дерматоскопію, а також різноманітні тести та щеплення.
Вони будуть проводити завтра тестування швидкими тестами на ВІЛ-СНІД. Також передбачено і, за моєю інформацією, їхніми силами і гепатит. Так. Також буде завтра проводитися швидке тестування на коронавірусну інфекцію. І це все послуги будуть безкоштовні. Сімейні лікарі, які будуть там працювати в різних медичних зонах, вони будуть керовані колегами з USAID і нами. І завтра не повинно бути і не буде жодних перешкод для проведення от цих всіх медичних опцій, які сьогодні були озвучені. Тобто, окрім того, буде проводитися вакцинація. Вакцини там будуть, які в нас є зараз в області. Це і Pfizer, і CoronaVac, і Janssen. Тобто вони завтра всі будуть також в цих медичних зонах.
Мета здорової прогулянки, наголошує директор Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської ОВА Ігор Дмитренко, нагадати жителям, що COVID-19 нікуди не зник. Досі два десятки медичних закладів Прикарпаття приймають хворих на коронавірус. У них розгорнуто майже 9 сотень ліжкомісць.
Дитячих ліжкомісць у нас в області зараз розгорнуто в кількості 117 місць. І на даний момент хочу звернути увагу також на те, що завантаженість на даний момент в нас коливається в середньому щотижнево від 22 до 28% кількості завантаження ліжкомісць. Якщо взяти статистику в співвідношенні від попереднього тижня, тобто у нас на сьогодні, того тижня у нас захворіло 360 пацієнтів, цього тижня вже на 32 пацієнтів більше.
В Україні досі триває вакцинальна кампанія. Попри це, все менше людей щеплюються від COVID-19. Тож посадовці закликають не нехтувати своїм здоров'ям, адже вакцина справді діє. Про це свідчить зменшення кількості летальних випадків, до прикладу, в Івано-Франківській громаді.
Якщо взяти перший квартал 2023 року, то із 1350 захворівших померло лише 8 осіб. Це складає 0,5% від всіх захворівших. Тому бачимо, що активна вакцинація, повноцінна вакцинація, де є і базова доза, дві базові дози, якщо ми говоримо про дводозні вакцини, і бустерні дози, вони допомагають підтримувати імунну систему і Боротьбу проти вірусу в належному стані.
Важливо вакцинувати від коронавірусу і дітей, особливо тих, зазначає дитяча лікарка-алерголог Ярина Романишин, які мають супутні захворювання або проблеми з імунітетом. Однак наголошує, щеплення дозволить убезпечити усіх дітей від ускладнень, які може викликати COVID-19.
Найбільшим аргументом було рідкісне, але дуже важке ускладнення COVID-19, як називається мультисистемний запальний синдром у дітей. Це дуже важке захворювання. Діти, як правило, потребують лікування в відділеннях реанімації і дуже дороговартісного лікування. Як практичний лікар хочу сказати, що діагностувати таке ускладнення нелегко, підтвердити його нелегко і лікуватися дуже нелегко. І ризик смерті при цьому ускладненні високий.
Здорова прогулянка розпочнеться 22 квітня о 13 годині на Вічевому майдані. Попередньо потрібно зареєструватись. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».